Екс-заступника керівника управління податкової служби Полтавщини видала Німеччина Україні. Понад 2 роки він перебував у розшуку. 3 березня на міжнародному пункті пропуску «Краківець» у Львівській області правоохоронці з-за кордону передали затриманого працівникам Державного бюро розслідувань. Його підозрюють у допомозі одному із полтавських підприємств ухилитися від сплати майже 1,3 мільйона гривень податку. Нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, повідомила спікер ДБР Ольга Чиканова.
Він ініціював позапланову перевірку підприємця, за результатами якої був складений акт із заниженою сумою податкових зобов'язань. Надалі службовці надіслали податкове повідомлення рішення із заниженим податком на додану вартість і, відповідно, нижчими штрафними санкціями. Це дозволило підприємству уникнути сплати значної суми податків до бюджету. Експосадовець підозрюється у пособництві в зловживанні службовим становищем, використанні службового становища, що спричинило тяжкі наслідки, а також у пособництві, складанні та видачі завідомо неправдивих офіційних документів, вчинених організованою групою. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років.